І в майбутньому, я думаю, хто буде найбільш замаскованіший, найбільш захищеніший, той буде на крок попереду. Безпосередньо початок повномасштабного вторгнення показав, що артилерія – це основний і дуже такий дієвий, вагомий аргумент в плані ведення війни. Впевнений в розвитку, і зараз наша країна показує своїми вже новими системами, які вони почали розробляти і вже запускають в роботу, тим, що зацікавлені в розвитку даного виду військ. Міняються умови, і ми повинні пристосовуватися під них. Так? Якщо ми вже вище говорили про те, що ми могли працювати в полі без захисту, без додаткових засобів маскування, без маскувальних сіток. Зараз ми зобов'язані для того, щоб захистити особовий склад, для того, щоб захистити самохідні установки, робити капоніри, робити захист. Тобто постійно модернізуємося, вдосконалюємося.